Доброго дня! Загальне відео про обновки. Почнемо зі старого. Це наша підвіска, до неї підходять всі розміри сковорідок 40 см, 50 см, 60 см. Не підходить тільки 30. Далі. <clears throat> Стандартні наші сковорідки. Ось 60 см здоровенна. Тоді ті, які завжди в нас були, є і будуть, 50 см, 40 см, ось так виглядає, 30 см. Тоді з нового <clears throat> на 3 відсіка і на 2 50 см. Тобто звичайна така, як завжди була, просто розділили, щоб можна було 3 страви одночасно готувати, і на 2. Тоді з нового, знову ж таки, стандартні наші сковорідки, але з отворами для того, щоб швидко готувалися. Все те саме, тільки з отвором для швидкого приготування. 30 см, 40 см і 50 см. Ще з нового <clears throat> кришки. Це стандартні кришки, а є з нержавійки кришки. Ось так вони виглядають, як дзеркало. Тоді ще мангали. Ну, шампура ще є, там, само собою, тут нема. Це, наприклад, на 8, це на 6 шампурів. Турбопечі ось так виглядають. Це більше, це менше. От. Ну і з нового ще чугунні сковорідки. Зараз ще секунду покажу, як це. Ну і чохли для тих, хто не знає, як виглядають. Ось це чорні, ось це зелені. Це для того, щоб візуально розуміли, як воно все виглядає.